Чим я зараз користуюсь і що можу, чим можу похвастатися. І от я постійно змінюю, я даю своїй шкірі таке меню, щоб вон, могла вона отримати і мікроелементи якісь, і гіалуронову кислоту, якісь вітаміни. Ну, щоб якщо змінювати, то можна дати шкірі саме-саме різне. Із такого популярного для мене і такого постійного, або точніше те, що от зараз, на сьогодні, чим я користуюсь, очищення. Просто от вважаю цей міцелярний гель просто бомба-ракета. І, ну, в общем, знімав все. Саму темну туш, самі, весь мейкап вообще розщепляє просто суперськи. Тонік. Обов'язково до використання використовуйте тонік, це не лишня процедура. Мені, я дуже люблю оцей Pure Therapy. Просто от, вони всі хороші, але щось в мене він частіше всього попадає. Тепер для дня на день зараз я використовую такий от крем Zen, тому що є S P F п'ятнадцять. В принципі, любий з S P F у нас, хоч антиреднес, хоч відбілюючий. Просто в мене якраз оцей так попався, от на зараз. А, на ніч у мене Д Н А, під очі зараз у мене Д Н А з ікрою осітрових і ще є міорелаксантом, бо мене вже <laughs> ботокс не бере. Тому приходиться хоч якось трохи, щоб воно не так жмакалося і не так реагувало. То. От. Із прикольних речей я вже хвастала, хвастала і ще раз похвастаю. Я ретинол використовую майже постійно, на ніч, під крем, на е, тонік, тобто на очищену шкіру, на опрацьовану тоніком, дуже тоненьким шаром наношу на обличчя. Реально працює, тому що я відчуваю, що шкіра змінюється. І раджу, вона становиться більш такою щільною, працює. На губи гіалуронка. Можна, звичайно, скрізь, де там ви хочете підзаповняти, але щось я і так. Ну, в общем, я на губи. І періодично, не кожен день, зараз я люблю це масло, роблю такий масажик, тому що, я вам сказала, мене вже ботокс не бере, на операцію <laughs> нема часу і грошей на зараз, я не зможу такі гроші потратити, замість того, щоб віддати їх куди треба. Ну, в общем, оце отакі, те, то, то, чим я користуюсь. Як це? Советую.